Вперше за півтора місяці Росія завдала масованого ракетного удару по столиці. Нашими силами П П О знищено тридцять одну ракету. Про це ми поговоримо більше з Анатолієм Храпчинським, це заступник гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, вітаємо вас у нашому ефірі. Е, власне, сьогодні ми побачили таку цифру тридцять одна ракета, і якщо там порівнювати там, чим нас раніше били, да, і взагалі періодами, інтенсивністю, да, то набагато зменшилося.
Вітаю.
З чим це пов'язано? Можливо, це а, виглядає як те, що наші, то Росія економить, можливо, свої ракети?
Давайте почнемо з того, що насправді тактика е, використання ракетних обстрілів дещо змінилась з серпня минулого року, з серпня місяця. Е, що саме відбулося? Ми бачимо, що ворог більш активно почав використовувати балістичні ракети і ракети з тактичної авіації. Е, за рахунок використання таких ракет, як ікс п'ятдесят дев'ять та ікс шістдесят дев'ять, точніше Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять, на, так, на авіації тактичної, тобто це з літаків Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири. За рахунок цього він почав більше обстрілювати прифронтову зону. Ми бачимо, наприклад, прикордонні ділянки, коли там Сумщина, Чернігівщина. І плюс давайте не забувати, що ворог дуже активно почав використовувати авіаційні бомби. Так, для прикладу, тільки за цей рік ворог використав по території України близько трьох з половиною тисяч авіабомб різного типу, там і ФАБ п'ятсот, і тисяча п'ятсот, тобто це різні авіабомби. Ну, вони дороблені, вони зроблені крилатими авіабомбами, тобто вони можуть е, працювати на відстані там сорок-сімдесят кілометрів, і це теж створює певні проблематику. Е, так, дійсно, ворог став менше використовувати стратегічну авіацію. На мою думку, чому почали, ну, він почав менше використовувати її, тому що, в принципі, стратегічна авіація в Росії е, мається на увазі в єдиному м, такому екземплярі і не випускається нових літаків. Те, що ми бачили, це ремонт нових чотирьох Ту сто шістдесят е, і експлуатація, активна експлуатація старих радянських Ту дев'яносто п'ять М С. Тут слід зазначити, що за рахунок, знову ж таки, того, що це дуже старий радянський літак, він не такий, не, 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 ну, у нього немає такої потреби до технічного обслуговування активного і там старі системи, які дозволяють їм використовувати його більш активно. Ну і за рахунок, знов таки, двигуни Ту дев'яносто п'ять, це Ен Ка дванадцять, які розраховані на тридцять три тисячі годин нальоту. Між ремонтним ресурсом одинадцять тисяч годин. Тобто ми можемо казати, що є ще залишки ресурсів, які вони використовують. Якщо на початку повномасштабного вторгнення Росія активно використовувала Ту сто шістдесят, то зараз вона їх практично не використовує.
для обстрілів України. Вона використовує Ту двадцять два М три. Але бачимо, що теж неефективно, тому що нещодавно два крайніх вильоти Ту двадцять два М три закінчились тим, що один раз ракета впала в Чорне море, не долетіла, в інший раз не було несхід ракети, коли система пілони, які тримають цю ракету, не відпустила ракету, і, власне, цей літак повертався з ракетою додому. Тут слід зазначити, що ця проблематика на Ту двадцять два М три давня, ще з радянських часів, як бачимо, вони її не усунули з часом, з новітніми технологіями. Тому, в принципі, так насправді ворог розуміє, що експлуатація, наприклад, тих самих літаків, які розроблялись для ударів по дальніх цілях, тобто це в умовах ядерної тріади, коли російські, під час Радянського Союзу ці літаки злітали, наприклад, з того Енгельса, чи, наприклад, коли при Радянському Союзі з Прилук, вони летіли на Північний полюс, обстрілювались по там мінімум точкам в Сполучених Штатах стратегічних і повертались обратно. Це була льотна зміна, це були е, відстані там шість з половиною тисяч, дванадцять тисяч кілометрів, які долались. І для цього розрахований цей літак. Тобто на таких відстанях, як працює він в Україні, це недоцільно. Тому можна сказати, перші ознаки Росія починає економити. І якщо ми кажемо про використання ракет, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один дальня, дальність дії п'ять п'ятсот, п'ять тисяч п'ятсот кілометрів, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять або п'ятдесят п'ять, там дві з половиною — дві тисячі. Тобто це відстані, які, наприклад, якщо не помиляюсь, там від Каспійського моря там, до Парижа щось, я там треба, не, не пам'ятаю, десь близько дві тисячі шістсот кілометрів, наприклад. Тобто ми розуміємо, що вона може туди злітати і повернутися обратно. А вони використовують саме такі відстань для того, щоб навантажувати нашу протиповітряну оборону. І насправді тут, ну, ми бачимо, що більшість ракет збивається. Крилатих ракет взагалі. Тобто у нас протиповітряна оборона суттєво посилена в цьому напрямку. За рахунок засобів радіоелектронної боротьби зменшилась точність цих ракет, тому що є певні системи, які дозволяють придушувати деякі можливості у цих ракет, і вони становляться більш, більш доступними для звичайних класичних систем протиповітряної оборони. Тому, в принципі, я би зазначив, що Росія починає економити. І з огляду на те, що все ж таки ресурс цих літаків а, обмежений, вона не може їх випускати, тому що, на відміну від тактичної авіації, вона може випускати, там ми бачимо там десь п'ять-шість літаків, якихось там Су тридцять чотири або Су тридцять п'ять, вони ще щось намагаються робити. Стратегічна авіація. Жодного літака за весь час існування Російської Федерації не було випущено. Ту сто шістдесят, які ми бачили, які Путін презентував на Казанському авіаційному заводі, це модернізація, яка більше схожа на просто перефарбували і додали у якості там, презент, ну, новітнього щось, це жидкокристалеві екрани замість органів керування в кабіні пілотів.
Ми розуміємо, що ці е, екрани запускають старі радянські системи, які були розроблені ще в вісімдесятих роках. За рахунок цього Росія розуміє, що вона не може використовувати, тому намагається е, компенсувати це за е, вплив, ну, роботою, наприклад, тактичною авіацією, обстрілами балістики. Вони налагодили, наприклад, виробництво шахедів. Їм легше зараз використовувати шахеди, тому що це більш дешевий варіант. Вони навчилися його виробляти, там зрозуміло, що за певною допомогою Ірану, і це теж суттєво навантажує нашу протиповітряну оборону. Тобто з питання навантаження і ведення там терористичних обстрілів вони почали використовувати більш доступний варіант. Тому саме зараз ми бачимо такі от великі відстані між масованими обстрілами. Ну і давайте будемо відверті, масований обстріл тридцять ракет. Згадайте, які у нас були обстріли в минулому році по вісімдесят ракет, і там по два, по три дні поспіль. Тобто це було насправді дуже таке серйозно.
Так це було навіть буквально от на, під, перед Новим роком, ми пам'ятаємо, там по сімдесят, скільки ракет запускали. Ви неодноразово згадували Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять ем сі. Скажіть, будь ласка, чи а, от ми ж напередодні ГУР атакували якраз в Енгельсі військовий аеродром, де і базуються ці стратегічні бомбардувальники. Ми не знаємо, в якому там стані вони, чи там зачепили там дрони, щось і так далі, але в будь-якому разі, чи, наприклад, наші атаки по їхнім військовим об'єктам також на це впливають?
Насправді впливають. Ми бачили дуже ефективне відпрацювання нашими Б П Л А по літаках стратегічної авіації, коли було знищено Ту двадцять два М три. Давайте згадаємо перші удари по Енгельсу, переробленими, щоправда, стражами, але це все одно було дуже ефективно, коли було знищено Ту дев'яносто п'ять. Насправді це впливає. Щодо останнього обстрілу, тут треба дочекатися все ж таки більш якісних супутникових знімків, щоб зрозуміти, що саме насправді відбулося. Тому що, ну, давайте будемо відверті, ворог теж розуміє, що такі аеродроми треба більш уважно слідити за ними, тому що, крім того, що Енгельс просто база авіаційна, яка, ну, вона підготовлена для експлуатації літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, там є і система збереження палива, яке потрібно для цих літаків, і там є системи збереження склади з ракетами цими самими, які виробляються і потім які вішаються на ці літаки. Ну і знов-таки, тому це дуже такі важливі об'єкти, і вони будуть намагатися його більш активно охороняти. Тим паче, що у них були вже випадки, коли обстрілювалися ці аеродроми, тому цілком вірогідно, що там більш підтягнута протиповітряна оборона. З нашого боку була, можливо, навіть якщо хтось і щось і не влучили, можливо, була просто розвідка. Наступного разу буде ще краще. Тобто ми ж бачимо, що у нас там є спочатку такі певні заходи, удари, а потім вже ми бачимо дуже гарний результат.
Пане Анатолію, і наостанок підкажіть, ось коли ми говоримо про там обмеження там виробництва і так далі, чи можливо те, що на це вплинули і якісь санкції, зокрема останній пакет санкцій, він, власне, був спрямований на те, щоб Росія не обходила їх і, можливо, наприклад, Росія позбавляється якихось деталей, які вона має для своїх ракет, там, дронів і так далі. Тому що, наприклад, всі ці мікросхеми, ми ж розуміємо, що це не завжди їхні вітчизняні, вони звідки ж їх імпортують. Якщо це Іран, то це там інша справа, можливо, там з їх інших країн Європи, я не знаю, навіть Америки.
Ну, давайте почнемо з того, що, наприклад, більшість а, навігаційних систем, які використовує Росія, обладнана системою Комета-М. Це а, з свого часу Росія почала розвивати систему, яка б могла б уникати а, придушення засобів радіоелектронної боротьби, тобто, щоб чітко визнавати координати для Б П Л А, для ракет. І ми бачимо, що насправді, наприклад, ті ж самі «Орлани», шахеди і навіть ракети вже е, керовані авіабомби, ті, котрі вони запускають, вони їх облаштовують системи «Комета». Для того, щоб зрозуміти, що і як сталося, коли б Росія почала розробляти свою «Комету М», все, що у них вийшло, перше, важило сорок кілограмів. Після того, після певних там якихось там допрацювань, чомусь вона почала важити лише кілограм, і в неї з'явилась купа іноземних елементів. І ці елементи зараз досі в них є. Вони їх а, гравірують для того, щоб не можна було зрозуміти а, країну походження або виробника, але все одно вони їх достають. І тут ж знов-таки, тут треба розуміти, що, наприклад, маленький чіп, я просто зараз, в мене є там обламки цієї комети, а, тобто цей маленький чіп, насправді, його дуже легко привезти. Якщо ми кажемо, наприклад, що ми влучили, наприклад, в нафтопереробний завод і там якийсь великий насос, то да, тобто, ну, це зрозуміло, що ми там побачать, що хтось його купив, тобто і це нас накладені санкції. Оці маленькі речі дуже легко завозяться. Ми бачимо, що, наприклад, нещодавно там в Азії був затриманий росіянин, котрий постачав оці всі там Texas Industries, я не пам'ятаю, які компанії, елементи, постачав в Росію. Тому насправді тут проблематика глибока, і тут е, треба з цим працювати безпосередньо вже е, розвідці, е, там, службам безпеки, які будуть досліджувати, як саме придбаються ці елементи. І тут треба по цьому напрямку дуже активно працювати, тому що все ж таки дія санкцій, вона впливає, тому що ми бачимо, що Росія вже не здатна будувати цивільні літаки. У них є проблема, реальна проблема з цивільними літаками. Я не кажу про обслуговування наземних, я кажу навіть про те, що створити свій власний літак, який вони раніше там декларували, що вони там зробили Сухой Суперджет, вони зробили М С двадцять один, а у них не виходить цього. Вони почали е, знов казати, ну, вони почали знов будувати е, Туполів двісті четвертий і двісті чотирнадцятий. Ну, вибачте, це літак, який був розроблений в вісімдесятих роках. Ну і, звісно, на тих мощностях, на тих старих знаннях Росія ще може щось робити. Але ж знов-таки це не високотехнологічне рішення.
І все, що є у Росії високотехнологічне, це за рахунок отриманих, наприклад, ті ж самі ланцети, це ізраїльські дрони, ті самі шахеди, це Іран. Ну, а якщо повертатися в Радянський Союз, то і Ту сто шістдесят, вибачте, це Б один Лансер американський, який, тобто там, і так можемо перелічувати, так само, як і Тунгуска, яка з'явилась через десять років після Гепарда, розумієте? Тобто, і воно дуже все копійовано, або, може, там десь Росія щось купувала вже, потім копіювала і робила. Ну, тобто, тут є над чим працювати насправді, але, на мою думку, є певні ознаки того, що у них проблематика. Я про, про, про це давно дуже кажу щодо проблематики стратегічної авіації, тому що насправді є і обмеження по експлуатаційним нормам, тобто все ж таки ресурс літака, він обмежений. І ми бачимо, наприклад, да, ну, от уявіть ті ж самі Ту дев'яносто п'ять, які пускають по Україні ракети Х сто один. Літак Ту дев'яносто п'ять розроблявся під ракети Х п'ятдесят п'ять. Тобто ці ракети поміщались внутрішньо середково, всередині в брюхо літака, так би мовити. Там стояла барабанна система, які підвішувалися, і він міг там нести певну кількість ракет. Х сто один вони набагато більше по розміру. І для цього росіяни поставили на літак, який не передбачався, на крило поставили пілони, і на кожне крило почепили по вісім ракет. Як бачимо, сьогодні вилетіло одинадцять літаків, був запуск лише двадцяти дев'яти крилатих ракет. Тобто розуміємо, що там не більше чотирьох ракет літак може нести в кращому випадку. А так ми можемо казати про дві-три ракети.
Дякуємо, Анатолію, за те, що все нам роз'яснили, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Анатолій Храпчинський, це заступник гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. А я дякую за те, що ви обираєте Р Б К Україна. Залишайтеся із нами.